Слава Україні та слава З С У! В Одесі одинадцяте вересня, дев'ятсот тридцять перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вночі, як завжди, була атака іранськими мопедами від росіян, двадцять п'ять штук, трохи на південь, в район Херсонщини, більшість знову Сумщина, Дніпропетровщина, ну і в сторону Київщини. Всього наші хлопці збили двадцять дронів, ще по офіційній інформації, п'ять десь впали на відкритій місцевості. Ніяких пошкоджень від дронів немає. А от щодо Одещини, то росіяни знову проти радіолокаційними ракетами атакували острів Зміїний, причому пустили їх аж шість штук. Напевне, наші хлопці поставили там якусь радіолокаційну станцію, і росіяни намагаються її знищити. Ну і також ще вчора балістичними ракетами росіяни атакували Сумщину та Донеччину. Там збиттів не було. Ну іначе ті ракети, які летіли по острову Зміїний, теж не збили. А на Миколаївщині знову в районі Очакова російські обстріли, цього разу без F P V дронів, лише артилерія. Але все ж таки є руйнування, ну і без жертв цього разу. Ну а на Херсонщині внаслідок російських обстрілів тринадцять людей травмовано. Ще теж багато руйнувань, але без загиблих на Херсонщині. І на Росію знову летять дрони, цього разу аж в Мурманську область, там де аеропорт Оленья зі стратегічною авіацією. Сподіваюсь, будуть влучання і гарні відео. Чекаємо на добрі новини.